Ну що, таки всім добрий день. Забронював я кладку, забронював я углове місце напарнику. І де ми? Ми в лісі. Це Лелеківка. Цього й треба було очікувати. Це основна біда цього ставка. Віри і правди тут немає, як в нашій власті. Це капець. На цьому місці ми часто рибачили з адміралом Перегаром, якщо пам'ятаєте, перегарили тут напарник по сусідству. Будемо завозити два штуки 30 метрів і два штуки десь на уровні мостика не довозя. Десь там буде плюс-мінус дві точки, які будемо кормити. Треба ще узнати, як сусіди будуть розкинутися. Ну і, звісно, резиночку затягнемо. Не без цього, а за цим. Так, флагманський ножичок. Суміш зернових. Не поняв, що ножик затупився. Мусор не викидаємо. Можемо замість води додати п'яної кукурузи, хоча я ліквіда, це села, точніше, я налив у відро. У нас, до речі, таке відро в тому році було. Добре нам служило. Оп. До речі, ви ще не поставили лайк цьому відео. За що? За те, що не дуже широко. Не дуже. Я поставив обичний прямоугольний формат, а не супервіїв. А є ще Макс супервіїв, то взагалі аж по боках видно, але рибяче око це капець просто. Не знаю, навіщо таке робити, якщо воно фігово на вигляд виглядає. Але то таке. Що у нас тут іще є? Криль халібут. Глаза просто розбігаються. Тигровий горіх. Тут дофіга карасів і воно вистреле, я знаю. Але ви знаєте, буде криль халібут. Того, що це річ. Ну а по факту, як буде, ми дізнаємося уже досить скоро. Мішаю, не розводю болтологію. Думаю, чого б додати ще в прикормку. Можна було б гнати чистоганом, но лучше досипати так. Це у нас не білочан, це кукуруза тигровий горіх.
Пелец, хороший жирний пелец всегда понадобится. Одну третю упаковочки сипнем. Ліквід даже не буду сипати, бо ліквід це і є вкус кукурузи і тигрового горіха. А так пелець він типу весь білочановський, типу рибний вкус, типу халібут. Чи, коротше, типу того, я в цьому не шарю. Ну класно все. Одним словом. Пелець помагає. Щоб він не помагав, таких грошей стоїть. Хоча зараз грошей коштує все. Все, прикорм готовий. Ми завезлись, виходить, уже більше 12. Довго розкладались, хоч рот пот не став. Поки його розвінтиш, поки звінтиш, він у нас чиста нержавійка. Да, 12:30. 45 минут уйшло це все поставити. І це ще дуже швидко, бо частина була готова. Ще й дома часа 4, якщо не 6, перев'язував гачки, перепровіряв шоклідери, нитки, лески, монтажі перегрібав. Коротше, роботи дурної переділав кучу. Оце щас би сидів і маявся б фігньою. Того ми, коротше, віддихаємо і чекаємо на клюваку. Сходю до напарника, обсудимо діла, що як, стратегію, та й буде видно. Ну що, пройшло 2 годинки. Нитичка, навіть більше, ніж 2 годинки. І 15 хвилин. Зазвичай перекидають, але це ставок, тут все стояче, дно чисте, не загамуляне, тверде. Бо кирпич їде аж бігом по гамулі, по глині. Перекидати не бачу сенсу. Тим паче не було ні разу не диб-диб, ладно, воно дибнуло чи протягнуло. Просто риби нема, ну вся прикормка на місці. Тому просто чекаємо. Як зазвичай буду раз на 4 години перезавозити. В даних умовах, на даному ставку, в даний період часу це нормально. На інших навряд чи, але тут порядок. Не раз перевірено, і через 3-4 години клюваки стабільно йшли, коли не клювало і риба підходила. Тому просто чекаємо. Діло йде. А кстати, к чому діло йде? Без п'яти п'ять вечора. І тишина, і тишина.
Як бачите, я приодівся слегонца. О, сюди даже телефон, наверно, влазе. Невеличкий. Бачите, он кофточка <laughs> висить. Джерсі флагманське. О, там не просто так висить. І отут рогозу хтось не просто так тільки що нарізав флагманським ножом. <laughs> Накидав. Так смачно навернувся. Вся жизнь перед глазами пролетіла. Поїхав в шльопанцях по чорнозему. Там, аби камні були, і не встав би. Навернувся. Ну нічого, быстро простірнувся і порядок. Рогозу нарізав, щоб ночі не повторить <laughs> пару раз. Перезавіз, попідзакормив. Ну, пока глухо. Це даже не короп. Це у нас карась. Гра почалась в темноті. Узяв. А я думав, коропець. Ще й камера виключається, цього не хватало. Через півгодинки сонце нормально зійде. Вроді поспав, риба не тривожила, а вроді й не виспався. Якось так. Перезавозимо, хотів сказати, де карпи. Насправді біг гейми. Ви помните, я багато наговарював на карповіки. І я від цього не відказуюсь. Фідери мені нравляться більше. Мені кажеться, фідер легше перезакинуть даже. Карповік важче. Ну на то він і карповік. Хороший карповік був.
І остається це фідер під назвою Патріот Twin Tip. Реально хороший карповік. Фідерну вершинку убираєте, ставите карпову і виходить легенький, звонкий, бистрий, чіткий короповичок. Отак от. Всі карасі з-під той сторони. Що у нас виходить слева? У людей не тичка. Справа, судя по розстроєним чувствам, тоже не ахті. У всіх разна прикормка. І не тільки. Хороша погода після дощу, я не знаю. Можливо, це з поля вода стекла. Та риба перестала брать. Біс його знає. Ну тоді доведеться почекати недільки півтори. На нас чекає Федоро Шулічина. Вторий сектор погнав. Я просто не знаю, наскільки великої подстави я не очікував, щоб літом тут риба не ловилася. Завжди була. Ех. В 4 ранку перезарядив планктон, але толку нуль. Ну, хоча б оснасткою я задоволений. Нову резину купив, нову месину. Як завжди, на мотки написано 20 метрів цієї резинки. Стільки насправді біс його зна, мабуть, менше набагато. Ну, не сильно багато. І так само і леску купив сотку. Товстолобячу. 100 метрів написано по факту. По самому факту 55-60 от сили. Щоб ви понімали, це просто капець. Як дурили нашого брата риболова, так і дурять. Який бренд не візьмеш. Ото сразу береш дві сотки, щоб в тебе получилось 100 метрів. Що ж там за зараза дергалась мелка? Я аж обрадувався, товстолоб, може, думаю, поплавок задергався. А тут кругом красноперка. І на первом, але дергався, що дурний другий. А на другому якраз таки і зійшла. Але теж запутала снасть. І вже почти розмила.
Штіль виходить. Із-за штіля розразилася красноперка і дає жизни, як бачите. Нічого, щас три кабайця, там іще десь три штучки є, якраз до шабаша більше тратити і не будемо. Можна було б по дві чіплять, ну. Я, звісно, люблю почепити побільше, коли є толк. Коли я радуюсь і риба радується. А коли ніхто не радується, <laughs> то толку. Ладно, всім доброго ранку, надо би кофійку поставити. Ой-ой-ой-ой. Пошла жара. Маленький Нескафе на пів літра води. Чим би його втопить? В згущеночки. Водичка зі смаком кофе со згущеночкою під печенечки. Бо я не п'ю крепкий кофе, вообще ненавиджу, презираю. На лате мене трошки присадили, і то це рідко-рідко. А так, трохи Нескафе, Голд, згущеночки, побільше води, якусь булочку, печенюшку і нормально. А ще краще чай. Зелений, тільки якийсь нормальний, неприторний. Ех, ладно, сидим, перезавіс усе, почти все. Крайня клювала у нас о 4 ранку. Зараз уже, мабуть, шоста. Оп. А, уже почти 7, ё-моё. 6:48. Надо хоть інтернет включить, хоть він і не потяне. Руслан позвоне, надо його обрадувати, щоб він не вздумав сюди їхати. На дорогу оставиш гривен 300 бензака. Та ще й 500 за два карася. <laughs> Поки що це живий анекдот. Два карася. Такі пироги. Или щось повисло, или щось клюнуло. Ну це уже второй раз за 3 години на цей дрин. Не, наверно, карасик завис. Я вже почав кораблик сматувати.
Со середини. На Big Game. Але там вообще ні разу не Big Game. А обична рибка. Похожа на карася. Ага. І, скорее всього, він сидів тут уже годинки три, бо до цього іще були клюваки. А вона перезавозиться, думаю, не буду. Сенсу майже немає. Він сів іще з утра, було пару ривків, просто він засранець слабенький був. Пофукай, пофукай. Ух, карасям би місцеві. Є й крупніші, але не для нас. І не на сьогодні. Уже потроху треба сматуватися. Може, і справді перезавестись. Секундочку, гляну на час. Де чи годинку ще відстоє. Так і будь. Відстій, але перезавеземося. От і все. Витягнувся, смотався. Вибрався, так сказати, порядок. Улов не ахті, але завжди могло бути і гірше. Хоча коли, куди вже гірше. Два карася грам по 800, і це таке 400 грамулечок. Фігня, звісно, ну нічого страшного. Джерсі підсохло, на жопу більше не падать. Так, треба знайти пакетик, вигребти рибу і мусор. Ну а вам треба проставити лайки. Якщо ви ще на нас не підписані, мені за вас стидно. Ссылочки на удочки, котушечку, все, чим ми ловили, вниз по ссылочках під відео. Проходьте, і мені буде через рік іще пару фідерів про запас. Ну це вже буде зовсім інша історія. Всім пока і до зустрічі на воді.